Доброго вечора. Ми з України. Друга хвиля квітування троянд у моєму саду. Продовжую вас знайомити з трояндами, які квітують у мене в саду вдруге. Початок квітування Алегрії. Дивіться, що вона витворяє. Оце все буде квіти. Один кущ, ось такий багатий на бутони, і другий. Скільки ще буде квітів. Ну, а третій у мене ще зовсім не розкрився. І оцей третій трішечки підхопив несправжню борошнисту росу. Обробила, звісно, але вже запізно. Більведер буде розкриватися більведер. Ще багато бутонів. Хочу показати вам мого гусачка. Pastella. Починає розкриватись Pastella. Один кущ, але дуже об'ємний. Троянда в мене молода, але дуже-дуже швидко нарощує свою масу. Квіти ніжні, із такою кремово-рожевою серединкою. Маленькі кругленькі пуп'янки із рожевим таким мазками. Потім квітка перетворюється у білу із зеленуватим відтінком. Дуже довго тримає квітку. Теж не відрізняється друга хвиля від першої. Так само цвітує гарно, дуже багато квітів на кущі.
Ну, ось така красуня. Чандас Б'юті поки ще масово не квітує.
Все подобається в цій троянді. І квітка, і витривалість, і те, що довго тримається на кущі, і в вазі гарно стоїть. Але має такий ледь-ледь відчутний аромат.
Кіт мій бігає сюди, травку їсть, смикає. Ось посадила отаку декоративну траву, кіт її об'їдає. З однієї сторони кущик і з другої. Кіт.
Гарна травка, але назви не знаю. Суцвіття, бачите, які цікаві, схожі на зайцехвіст.
Pastella. Ніжне створіння. Ось так другу хвилю квітує Briosa. Нижні квіточки вже розкрились, а ті, що вище, ще стоять в бутонах. Ось такий має вигляд Briosa. Я не знаю, всі говорять, що ця троянда хвороблива, але подивіться, у мене така. Чисті листочки, гарна квіточка.
Троянда хамелеон. Кожного разу різна. Цього разу ось більше червоно-рожевого кольору має квітка. Всередині помаранчевий колір такий золотистий. Ось такий красуня. Ну, у мене тут, як завжди, два кущики, ось бачите, ось посаджена.
Друга хвиля.
В минулому році я більш детально розповідала про цю троянду, як вона квітує в першу і другу хвилю. Тому, якщо є у вас бажання, можете поближче познайомитися з нею. Посилання я зроблю під цим відео.
Mokarosa, друге квітування. Вже багато квітів зрізала на букет. Ось бачите, дуже красива флорибунда. І ось так квітує вона повторно. Кавово-рожевий колір має. Дуже подобається мені закрутка пелюсток у цієї троянди. Друга хвиля не відрізняється ніяк від першої. Так само щедро квітує, дуже багато бутонів. Квітка тримається доволі довго, має легкий аромат, ледь-ледь відчутний. Троянда дуже-дуже колюча. Різала її на букет, нереально було взяти в руки, приходилося зрізати голочки.
Дивіться, яка щільність голок, розташованих на стеблі. Ну, ось уже майже вересень. А дивіться, листя чисте. На відміну від інших троянд, у мене в цьому році дуже багато троянд захворіли. Хоча і оброблені були всі троянди, але, звичайно, вчасно не виходило їх обробляти, тому що у нас були дуже багато дощів, зливи. Ну і я ж не живу біля троянд, тому не встигла. А ця, дивіться, витримала. Дивіться, яке чисте листя. Як же мені подобається ця квітка. Красунька. Ось так вона закінчує квітувати. Ось так вона в повному розкритті квітка. Ну і тут починає розкриватись. Бутони ось такі красиві, схожі на чайно-гібридну троянду форма квітки. Ну, ось такий кущ. Два кущі тут у мене. Ось, дивіться, нижні листочки вже обрізала. Поступово буду це робити, готувати їх до зими. Ось так. Гарнюня. Ця троянда вражає своєю витривалістю та тим, що довго тримається квітка на кущі. Оці квітки вже другий тиждень квітують.
Яке чудове забарвлення бутону. Має приємний, ледь-ледь відчутний аромат. Треба носиком всерединку усюди уткнутись, тоді легкий-легкий приємний аромат відчувається.
У мене в саду лише три троянди, які мають ось такий кавовий колір. Це ось Mokarosa, Кока-Лока та Сола. Кока-Лока і Солу посадила нещодавно, тільки весною, ще року немає, тому ще нічого не можу про них сказати, а Mokarosa дуже подобається. Десь років три-чотири тому у мене була така троянда, вона так гарно відквітувала сезон, але не перезимувала. Мені так її хотілося знову, тому наступного сезону я купила аж дві. Ну, краса, правда ж? Тому однозначно її рекомендую. Висаджуйте, не пошкодуєте.
Дам де Шенонсо починає розкривати свої квітки. Величезна квітка, ароматна. Квітує такими суцвіттями, невеликими суцвіттями по три-чотири квітки, але квітки величезні. Має такий приємний аромат квітка, незвичайний аромат такий, насичений. Ось височенний кущ у мене, метр шістдесят, десь окремі гілочки вигнали.
Теж чисто стоїть.
Я думаю, що вона у мене ще не зміцніла, але вже бачу, що в кінці літа викидає довжелезні такі вудки, пагони, тому треба знати, де садити.
Westerland не перестає квітувати, завжди стоїть у квітах. Хоча квітка довго не тримається, але знову з'являються нові й нові. Дивіться, скільки маса бутонів. Ось такий кущ у мене. Один. І ось тут другий.
Колір квітки постійно змінюється від червоно-помаранчевого до коралово-рожевого, в залежності від стадії розкриття квітки. Квітка тримається лише один день, але їх дуже-дуже багато. Тому кущ завжди квітує, весь вкритий квітами. Пелюстки самі осипаються, тому завжди виглядає охайною. Дуже-дуже колюча троянда. Я ці дві троянди веду як шраби. Хоча можна їх вирощувати як виткі троянди, але в мене висаджені вони якраз в таких місцях, де витки троянди мені не підходять. На цьому буду закінчувати своє відео, свою прогулянку. Дякую за увагу. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо нашій армії. Слава Україні і героям слава! Все буде Україна! До побачення!